Получається, так вже зварили, діагональки кинули. Трошки, якщо взяти, зробити і, і чуть-чуть зробити такий наклон, наклон тако сюди. Так само і з цієї сторони. Чуть-чуть такий наклон зробити сюди. І воно прикольно так буде дивитися. Трошки побіжу, пробіжуся по розмірах. По розмірах. Труба п'ятдесят. Від верха метр двадцять, метр тридцять. І тут знов метр двадцять. Ножки з одної сторони п'ятдесят п'ять і, і п'ять. Дивіться, чого такі розміри. Розміра залежать від того, які купили ви гамака. Купили два п'ятдесят гамака, як тут, наприклад, два п'ятдесят три, значить інші розміра мають бути. Це все під гамака. Купляю в магазині такі гачки, щоб натягувати самого гамака, зробити, щоб йому натяжку, ну, щоб він гарно там висів. З одної сторони гачок, з другої сторони різьба. До речі, п'ятдесята труба, отвір п'ятдесят четверта чи то п'ятдесят друга заглушка виходить туди. До речі, автомобільна краска йде на затвердителі, і вона на вулицю трошки більш така гарніша, витриваліша. Получається, вона довше може бути на сонці, не вигоряє і ніде ржавчини не пропускає, бо це затвердитель, це трошки інша, як розтворитель. Вона більш така твердіша краска. Автомобільний колір називається хакі.